Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті, на городі вродить густо і картопля, і капуста, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така. Ви ж готуйте п'ятака.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде, Бог Нові закони, це вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, усміхніться. Пам'ятайте, вам на радість Бог дарує свою святість. Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа дай вам, Боже, дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя і долі дай вам, Боже.
Втомлена війною, хворієш, рідненька, за своїх синочків сльози проливаєш, щоб війна скінчилась, Господа благаєш. Ступляться з Донбасу ті московські гади, і хай здує вітер їхні смерчі й гради. Обіймімось, браття, візьмемось за руки, хай живуть у мирі наші діти й внуки, хай не знають горя і біди не знають, у добрі і славі Бога прославляють.
Нас зібралось тут багато, у церковної родини є священник іменинник. Знають вас в окрузі всюди, поважають вас всі люди за натхнення й добрі справи для громади і держави. Ми послушне ваше стадо, слухаємо вас ми радо, слова чуєм Божі щирі, ви гуртуєте Немирів. Здібний ви організатор і працюєте завзято, за парафіян пожертви відновили купол церкви. Довго він стояв при вході, потім ви сказали: «Годі, ми всі труднощі поборем», і зібрали всіх на збори. Під дзвіницею ми встали, руки в небо простягали, в декого були, мов квіти, на руках маленькі діти. Ви під церквою стояли, вервичку в руках тримали, сльози із очей втирали і надію в нас вселяли. Всі молилися до Бога, прийшла Божа допомога, немов сонце за зорею, купол знісся над землею. Ось він, красень золотистий, в світлі сонця променистий, в сміх і в дощ, і в днину гожу, сяє всім на славу Божу. Ми подяку вам виносим і парафією просим, прийміть наші привітання, найщиріші побажання. Будьте, зичим в кожнім слові, і щасливі, і здорові, майте силу і натхнення, і Господа благословення.